Фармадол. Забудь про головний біль.
Місячне затемнення 8 листопада – найжорсткіше і найнапруженіше затемнення 2022 року. У нього залучено аж 6 планет, тому вони впливатимуть на різні сфери життя. Головна тема затемнення – трансформація. Можуть закінчитись робочі проєкти або романтичні стосунки. Усі ситуації досягнуть кульмінації, після чого почнуть кардинально змінюватись. Те, що відбувається в цей час, матиме важливі наслідки у майбутньому. Ті, хто народився в день затемнення, відчуватимуть його вплив увесь рік до наступного дня народження. Воно принесе події, які бувають лише кілька раз у житті. 8 листопада народилась американська письменниця Маргарет Мітчелл, що стала відома завдяки написанню роману «Віднесені вітром», і знаменитий французький кіноактор, секс-символ минулого століття Ален Делон. А далі детальний прогноз для усіх знаків зодіаку. Овен. Подивіться у вічі вашим страхам. Настав час рухатись вперед. Телець. Цей знак найбільше відчуває вплив затемнення. Зорі позбавлять вас усього, що заважає рухатись вперед, а ваше життя зміниться на краще. Близнюки. Щось таємне стане явним. Проясняться події з минулого, про які ви давно забули. Рак. Ви отримаєте результати від виконаної роботи. Це може бути як фінансовий прибуток, так і визнання або нова пропозиція. Результат вас може дуже сильно здивувати. Лев. Попереду зміни на роботі або взагалі зміна професії, а в романтичних стосунках очікуйте на зміну статусу. Діва. Ви станете ближчими до розуміння себе. Затемнення пролє світло на ваші істинні бажання. Терези. Готуйтесь до різкої зміни в фінансовій сфері. Краще підготувати подушку заздалегідь. Скорпіон. Затемнення торкнеться сфери стосунків з іншими людьми, можливе як покращення зв'язків, так і їхній несподіваний розрив. Стрілець. Ви можете почати робити те, чого не робили раніше. Дуже важливий час, щоб отримувати нові навички та позбутись старих звичок. Козоріг. Чекайте на сюрпризи в романтичних стосунках. Трапиться те, на що ви не сподівалися. Водолій. Пора взяти своє життя під контроль. Диктуйте власні правила, а зорі допоможуть їх дотримуватись. Риби. На вас чекає нове коло спілкування. Конфлікти сьогодні можуть поставити крапку у взаєминах з людьми.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.